Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Мене вже декілька разів запитували про сайти, якими я користуюся і де беру різну статистику, тому, щоб не відповідати всім особисто, вирішив записати таке відео і показати декілька сайтів, якими я користуюся для аналізу акцій. Ці сайти – це не гарантія, що ви будете успішним інвестором, це лише інструменти, якими можна користуватися. А вже як ними користуватися – це інша справа. Почнемо з мого, напевно, улюбленого сайту, це Yahoo Finance, де я читаю різні новини. Ось ми можемо бачити самі такі е, свіжі новини, по-перше. Ми бачимо е, котирування акцій різних, е, і ті еф, біткоін, золото. Далі різні акції, які акції були самі популярні за день. Yahoo Finance, по-перше, просто цікавий сайт, і е, якщо вам немає чим зайнятися, щоб не тратити час на якісь дурниці, можна просто почитати новини, що в світі відбувається. Тому що українських ресурсів, по суті, немає таких, які охоплювали б якісь західні новини, такі без політизації. Але, крім того, можна, наприклад, аналізувати і тут акції. Наприклад, не знаю, що давайте PayPal. Отже, давайте проаналізуємо акцію PayPal. Чому PayPal? Тому що це не дуже хороша акція і цікаво подивитися особливість, чим вона характеризується. Ми бачимо, що акції за п'ять років впали на майже дев'яносто відсотків і, схоже, падіння продовжується. Ось ми тут можемо побачити капіталізацію, що там... О, вони навіть дивіденди платять. Хм, дивно. Я не знав, що PayPal платять дивіденди один, майже півтора відсотки. Хоча я б не купував їх заради дивідендів. Так, ми, також ми можемо побачити е, це об'єм торгів, P на E. Хоча дивно, чому акції падають, тому що P на E сім. Це доволі таки нормально. Також ми можемо прочитати останні новини по цій компанії, там різні аналітики, просто новини, якісь сплетні. Ще ми можемо побачити аналітики. Ні, це, це, ще ми можемо побачити, як компанія себе показувала кожного кварталу. Ми бачимо, що в основному перевершувала очікування. Також ми можемо побачити прибуток, дохід, далі аналітики, що рекомендують. По конкретно цій компанії ми бачимо, що аналітики рекомендують утримувати. Ще ми тут бачимо капіталізація, також якби справедлива оцінка цієї компанії, коефіцієнт P на E, далі кредит, скільки кредитів цій компанії, вільний грошовий потік, дохід, прибуток. Хоча ну, якось дивно, я, я вперше на цю компанію дивлюсь, і доволі дивно, чому акції падають, тому що, в принципі, по таким показникам фінансовим доволі таки нормально.
Отже, перший сайт – це Yahoo Finance. Давайте подивимося другий сайт. Другий сайт буде Simply Wall Street. В мене вже ліміт використано, але якщо ви вперше зайдете, то у вас буде в місяць десять безкоштовних аналізів акцій. Ну, у мене такого вже немає. Але давайте подивимося тут PayPal, щоб... Так, PayPal Holding. Ми бачимо, що доволі таки на цьому сайті оптимістично дивляться, що торгується на шістдесят шість відсотків нижче її справедливої ціни, також що прибуток буде зростати. Якщо ви вперше зайдете на цей сайт, то ви зможете далі проаналізувати. Але я це не зможу зробити, тому що мені вже потрібно платити. Але я поки не бачу сенсу платити за цей сайт. Якщо, на, е, якщо мій YouTube канал почне приносити хоч якісь гроші, хоч вийду на монетизацію, тоді я зможу вже ці гроші вкладати далі в розвиток, зможу купляти платні підписки більше і давати вже більш таку інформацію кращу. Але поки, поки маємо, що маємо, тому можете підписатися на канал і отримувати інформацію вже з платних ресурсів. Але давайте подивимося інший сайт. Також один з моїх улюблених сайтів – це Finviz. Ось ми також, давайте проаналізуємо PayPal. Ми бачимо, що акції падають. Якщо ви любите малювати графіки, вам це сподобається. Ось можемо подивитися загальну інформацію по торгам. Далі аналітика тут також є, також новини є. Що тут ще є? Ще ми можемо бачити ось різні фінансові показники. І ми бачимо, в принципі, позитивні показники. Також на цьому сайті, що характерно на Finviz, що е, тут добре дивитися е, торгівля інсайдерів. Ну, мені здається, це дуже важливо, як інсайдери, тобто працівники цієї компанії, керівництво, що вони роблять з своїми коштами, чи вкладають вони в свою компанію. І ми бачимо, що по PayPal е, були одні тільки продажі за останні, скільки там, рік. Ну, це не дуже такий хороший сигнал, мені здається. Ось одні продажі, не було навіть покупки. Е, давайте подивимося, наприклад, якогось конкурента, що мені, що мені приходить перше в голову. Це давайте подивимося Western Union. Це також, в принципі, фінансова компанія. Також вона не дуже така добра, і останні роки вона впала. Так, по Western Union ось ми бачимо також зниження рейтингів.
Але ми бачимо, що тут вже е, покупки інсайдерів. І як бачимо, що інсайдери купували прямо на дні. І я, до речі, також купив цю акцію приблизно в той самий період. І, е, в принципі, вона мені подобається, вона приносить майже десять відсотків дивідендів. І ось також графіки можна малювати. Отже, ви зрозуміли. А також на цьому сайті, якщо ви зайдете, ось е, інсайдер, ви можете побачити, в принципі, за день, що відбувалося на ринку. Ось ми бачимо, е, які були продажі, тобто хто з інсайдерів продавав акції, хто купував. Можна окремо взяти ось selling, тобто продажі інсайдерів, тобто компанії, які активно продаються, можна проаналізувати. Можна проаналізувати, що купується, тобто що, наприклад, в п'ятницю тринадцятого купували. І також тут можна шукати різні цікаві акції. Тобто, ну, цікаво з цим інструментом покористуватися і можете зайти подивитися. Так, другий сайт, на яким я користуюсь, це HedgeFollow. Так. Це прям такий дуже специфічний сайт, на ньому просто е, діяльність хедж-фондів. Я взагалі не дуже вірю аналітикам різним, тому що, ну, говорити можна багато чого. Але мене з дитинства навчили, що потрібно довіряти не е, словам, а поступкам. Тому я більше аналізую те, що роблять хедж-фонди і як вони інвестують свої кошти. Наприклад, по акції PayPal ми бачимо, що за останні місяці були дуже активні продажі. Також можемо зайти на інший цей. Бачимо, що акції продавали. До речі, на цей сайт єдина моя платна підписка. Я плачу п'ятнадцять чи дванадцять доларів в місяць, щоб відслідковувати краще діяльність хедж-фондів. Не знаю, чи це окупиться чи ні, побачимо. Ну, поки мені подобається і, в принципі, дванадцять доларів не так жалко. Отже, але є безкоштовна версія, трішки урізана, тим не менше можете зайти також на цей сайт і аналізувати, що роблять інсайдери. Отже, інший сайт, схожий на Yahoo Finance, це investing точка com. Що мені не подобається, що на комп'ютері якась крива дуже версія і, і просто сам дизайн просто якийсь карявий. На телефоні все робить супер, але чомусь в мене на комп'ютері якось воно так зміщено дуже, і це мене просто роздражає, але взагалі сайт доволі таки непоганий. Тут також можна шукати різну аналітику. Ось, що це взагалі за компанія? А. Так, давайте тут також PayPal проаналізуємо.
І на сайті мінус багато реклами. Але якщо не хочете бачити реклами, то потрібно платити. Тому е, маємо, що маємо. Ми бачимо по PayPal, е, що в технічному сильні, сильні продажі, але компанія агресивно нарощує байбеки. Також е, мені тут подобається дивитися об'єм торгів. Ви можете помітити ось такі палочки кольорові, червоні і зелені. І це також важливо враховувати. Ось якщо ми за останній рік візьмемо, ми бачимо, що за останні три місяці просто на, на ринку були переважні продажі по цій компанії. Ну, тобто негативні, не знаю, як це пояснити, але, коротше, розберетеся самі. Далі тут також можна проаналізувати новини по цій компанії. Дуже схоже на Yahoo Finance, просто трішки інший дизайн і, і трішки по-іншому все оформлено. Також тут можна подивитися фінансові показники, аналітика доволі таки цікава, що аналізують. Дивіденди тут також можна подивитися. Але є інший сайт по дивідендам. Перейдемо давайте на ще один сайт. Отже, інший сайт, де зручно дивитися дивіденди, це FinRange. Давайте тут також введемо PayPal. Можна дивитися якусь загальну таку інформацію, але я його більш використовую для того, щоб дивіденди відслідковувати. І тут така дуже красива статистика, яку я можу вставляти в свої відео, щоб ви могли бачити дуже гарні відео. Отже, за... давайте подивимося за максимальний термін. Ми бачимо, що по PayPal вони платять дивіденди лише <laughs> два роки, тому це нічого нам не говорить, але тим не менше це дуже прикольний сайт, щоб дивитися саме дивіденди, відслідковувати статистику, ріст, чи, чи були якісь спади. Давайте візьмемо конкурента Western Union і перейдемо на дивіденди. Отже, по, по Western Union ми бачимо, що вони платять дивіденди ще вже хто зна який термін, ще з дві тисячі восьмого року і потрішки підвищують, хоча останні кілька років йде застій, тому е, трошки негативно. Також який відсоток вони платять, лише тридцять п'ять відсотків, ну, доволі таки непогано. Також тут ми можемо побачити іншу статистику. Е, ну, це такі основні сайти, якими я користуюся. Також є якийсь там, здається, Zacks, інші сайти. Але взагалі е, використовуйте просто Google чи інший пошуковий сервіс, вводите тікер компанії і далі слово stock. Все. І вам вибивають сотні сайтів, просто гортаєте, по кожному заходите на кожен сайт і обираєте, що зручно буде для вас. Ще один варіант, як би це не е, смішно звучало, користуйтеся чатом джі пі ті. Е, цьому немає нічого поганого, це просто Скажімо, пошуковий також сервіс, але зручно зроблений. Тобто, чому цим не користуватися? Давайте запитаємо по PayPal. Давайте PayPal скажу, просто зроби, зроби короткий аналіз акцій. Отже, що нам ChatGPT зробив короткий аналіз по, по PayPal. Що, що зараз відбувається з PayPal? Це акція істотно впала з максимуму, так, ми це знаємо, що впали. Ну, ось, ну, отже, ви тут також можете в зручному форматі поговорити, поспілкуватися і, можливо, також якусь ідею почерпнути з чата джі пі ті. Тому, ну, не потрібно сміятися і не сприймати серйозно цей інструмент, тому що, по суті, це той самий пошук, просто зроблений в зручному форматі. Тому е, користуйтеся, що зручно для вас, пробуйте і е, всім вдалих інвестицій. Але пам'ятайте, що не потрібно дуже сильно довіряти різній аналітиці, тому е, в інвестиціях, звичайно, потрібно пам'ятати, завжди є ризик і потрібно його враховувати і бути до цього готовим. Тому е, дякую за перегляди, я надіюсь, відео було корисним, тому е, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.